Встановлення побутового рекуператора Prana 150 Eco Life – пристрою, що забезпечує приміщення свіжим повітрям з мінімальними енерговитратами, етапи, деталі та особливості монтажу.
Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН.
Цього разу ми встановлюємо побутовий рекуператор Prana 150 Eco Life. Це пристрій, який не лише провітрює приміщення та нормалізує вологість, а ще й заощаджує ваші кошти. Він має запатентований мідний теплообмінник, завдяки якому повітря з вулиці підігрівається взимку та охолоджується влітку, що дозволяє економити на опаленні та кондиціонуванні. Даний пристрій подає свіже повітря та забирає відпрацьоване одночасно, а також є можливість окремо налаштувати співвідношення припливу та витяжки повітря. Також варто зазначити, що Prana – це український виробник, який зарекомендував себе у всьому світі. Модель, з якою ми сьогодні працюємо, Prana 150 Eco Life, є максимально розумною. Вона може працювати в авторежимі, під час якого прилад аналізує якість повітря і якщо воно погіршується, то самостійно регулює рівень провітрювання. Також цей рекуператор має датчик вологості, індикатор забруднення фільтра, датчик атмосферного тиску, датчик якості повітря tvoc, датчик вуглекислого газу co2 EQ, показник ККД та можливість керувати з будь-якої точки світу через вбудований Wi-Fi.
До речі, у нашому інтернет-магазині зручний вибір техніки та обладнання для дому. А наші експерти допоможуть вам із підбором техніки як у магазинах, так і по телефону. Навіть можемо розробити інженерне рішення з план-схемою монтажу, специфікацією, підбором обладнання та детальним кошторисом. Також ми надаємо послуги монтажу, демонтажу та сервісного обслуговування власними монтажними бригадами. Всі рішення в одному місці.
Етапи монтажу. Оскільки замовник вже вивів живлення, то розмічаємо місце встановлення біля кабелю. Бурити отвір будемо ручним алмазним буром, адже маємо стіну, в яку не можна закріпити станину. Буріння ми проводимо професійним інструментом з пилососом, так отвір буде максимально ідеальним та без бруду. Важливо бурити під кутом, який вказує виробник, тоді конденсат, що може утворюватись в приладі під час роботи, витікатиме на вулицю. Після того, як отвір зроблений, нам необхідно вкоротити пристрій чітко під розміри стіни. Зверніть увагу, мінімальна товщина стіни для встановлення рекуператора 470 мм. Ущільнюємо стінки корпусу пристрою та вставляємо в отвір. Закріплюємо вітрозахисну кришку на зовнішньому ковпаку та герметизуємо щілини. Вставляємо робочий модуль з теплообмінником. Останній штрих – закріплюємо внутрішню кришку. Ось і все. Рекуператор готовий до використання. Також зверніть увагу, що Prana пропонує на вибір декілька кольорів внутрішньої кришки та зовнішнього ковпака, а у разі необхідності ви також можете замовити заводське фарбування потрібного вам кольору.
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.